У Тернополі триває ремонт шлюзного мосту Тернопільського ставу на вулиці Руській. Гідротехнічні споруди дамби Тернопільського ставу не ремонтували більше шістдесяти років, розповідають фахівці. До сьогодні не було й конкретної проектної документації, яка б дозволяла зрозуміти, на яких опорах стоїть дамба. Самі ж гідротехнічні споруди, через які вода подається зі ставу до парку Топільче, вважають ще польськими. Тому найперше фахівці дослідили стан споруд. Результатами були здивовані.
Коли ми приступили до ремонту моста, ми були здивовані, що міст був вже на грані аварійному такому. І що невідомо, через скільки часу він міг би завалитися. Бо ми проводили випробування і проводили заміри тих несучих конструкцій, які зараз на мосту встановлені, то допустимі прогини вже були і через якийсь час міг би завалитися. Так що радий, що все-таки міська адміністрація вирішила відремонтувати цей міст.
Цей об'єкт експерти називають одним з найскладніших для міста. Відповідальність велика, каже Юрій Левкович, бо термін експлуатації вже відремонтованого моста щонайменше наступних сто років. Відтак ремонтуватимуть у два етапи. Спочатку гідротехнічні споруди, а далі й саму дамбу, яка, окрім проїжджої частини, ще виконує функцію стіни опори Тернопільського ставу. Також нині триває узгодження проекту капітального ремонту частини вулиці Руської від Надставної церкви і до дамби.
Ті роботи, які проводяться сьогодні тут, і коли по їхньому завершенню можна гарантувати, що міст буде функціонувати ще сто років. Тому що робляться роботи одночасно і по відведенню води, і по підсиленню несучих конструкцій, і по ремонту пішохідних ділянок, і по ремонту проїзної частини. Дещо зміниться зовнішній вигляд тротуарів, і ми заберемо колесовідбійники, замість них встановимо вже сучасні опорні споруди, так як це мають бути, зробимо нові тротуари, які в подальшому будуть продовжені аж до Надставної церкви. Планується, що цього тижня почнуться роботи по бетонуванню проїзної частини. Далі по технології нам має до двадцяти, до двадцяти восьми днів відстояти, щоб бетон застиг. Тому десь так є побажання до підрядників, щоб до святкування Дня міста завершити, повністю заасфальтувати першу частину, на святкові дні відкрити рух по мосту повністю, а тоді з першого вересня знову ж таки перекрити для ремонтних робіт вже наступну частину моста і приступити до робіт.
У Тернополі на вулиці Юності триває облаштування території дитячого садочка. Мешканці сусіднього будинку, який розташований поруч із дитячим садком, були занепокоєні облаштуванням паркану біля цього закладу. Як пояснив міський голова Сергій Надал, люди просто не володіли інформацією, чому там облаштовують паркан. Проте після зустрічі, яка відбулась третього серпня, будь-які конфліктні питання зникли.
Територію, яка належить місту, було долучено до території садочку, тому що є певні вимоги, скільки метрів квадратних має бути садочок з розрахунку на одну дитину.
Цю територію долучили. По цій території проходила доріжка, яку користувалися мешканці сусіднього будинку. Щоб люди нічого не втрачали, ми розпочали ремонтні роботи, почали облаштовувати нову доріжку. Люди не розуміли, що робиться. Коли сьогодні їм пояснили, що ви доріжку не втрачаєте, вам роблять нову пішохідну доріжку. Більше того, ваші двори заплановані зараз для проведення капітального ремонту. Люди ще сказали бажання, як облаштувати стоянку для транспорту, куди забрати сміттєві баки. Звичайно, все це буде враховано. І роботи продовжуються, тому що з першого вересня цей садочок номер три на Юності почне працювати. сто вісімдесят дітей, мешканців сусідніх будинків підуть саме в цей садочок. І ми дуже сильно знімемо проблему з місцями дитячих садочків для масиву «Дружби».
Мешканці прилеглих будинків погодились на те, щоб перенести доріжку, оскільки з першого вересня цей дитячий садочок почнуть відвідувати сто вісімдесят дітей, переважно з їх будинків. А окрім того, під час зустрічі з міським головою люди попросили відремонтувати проїзд між будинками, а також обстежити сусідні двори. Ціни на проїзд у громадському транспорті Тернополя наразі не підніматимуть. Для збереження пільгового проїзду міська рада виділить перевізникам компенсацію. Ще наприкінці травня перевізники міста прохали мерію переглянути тарифи на перевезення у громадському транспорті та встановити його на рівні трьох гривень п'ятдесяти копійок. Реагуючи на звернення, було створено спеціальну робочу групу, яка впродовж двох місяців вивчала це питання. Відповідно до висновку фахівців, рекомендовано утриматись від підняття тарифів у громадському транспорті міста.
Тоді, згідно розпорядження міського голови, була створена комісія, до складу якої війшли і депутати, і працівники міської ради, і працівники податкової служби, які протягом певного часу робили моніторинг, скільки проїжджає пасажирів в автобусах в місті Тернополі. Навіть встановилися камери відеоспостереження, які мали би фіксувати кількість пасажирів і кількість пільговика. За результатами роботи цієї комісії встановлено рівень прибутковості, рентабельності окремих маршрутів автобусів. І висновок комісії однозначно, що існуючий сьогодні тариф має лишитися на тому самому рівні, тобто немає доцільності поки що його піднімати. Більше того, на найближчу сесію, яка відбудеться в середині серпня, ми плануємо в проєкті бюджету вже заплановано виділення коштів нашим перевізникам як компенсація за проїзд пільговиків. Тобто ми зберегли проїзд всіх пільговиків в соціальному маршруті, ми зберегли пільговиків, які їхали в маршрутному таксі, збережені всі пільгові проїзди в тролейбусах. І зараз ми на це будемо виділяти кошти з міського бюджету. Оскільки держава, на жаль, не виділила жодної гривні, близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень ми виділимо на виплату всім перевізникам як компенсацію за проїзд пільговика.
четвертого серпня в Україні відзначили День національної поліції. З нагоди свята на театральному майдані Тернополя відбулись урочистості. Кращих поліцейських Тернопільщини та міста за сумлінну та віддану працю нагородили.
Ви завжди повинні пам'ятати, що головним вашим, основним вашим ресурсом є не зброя, машина чи спецзасоби. Це є довіра і підтримка людей. Ви щодня працюєте з людьми. Довіру дуже легко втратити. Тому у своїй щоденній праці ми завжди повинні пам'ятати, що головне – це є служіння громаді. І громада завжди належним чином оцінить, віддячить і буде завжди вірним помічником у нашій роботі.
Бюджет Тернополя у першому півріччі збільшився на сто шість мільйонів сімсот вісім тисяч гривень. Головна причина цьому – активізація у Тернополі малого та середнього бізнесу, розповідає міський голова. Більша частина цієї суми піде на зарплату та соціальні виплати.
Реально майже вісімдесят мільйонів ми видаємо на то, на що мала би дати держава. Тобто ці вісімдесят мільйонів могли піти на утеплення будинків, на ремонти садочків, на ремонти шкіл, на ремонти доріг. А з іншого боку, ми не можемо допустити що сьогодні, щоб вчителі були без зарплати, щоб завтра вони почали страйкувати і перестануть працювати, чи таке саме з лікарями. Тобто, по великому рахунку, сто шість мільйонів – це повністю соціальний бюджет, який ми даємо на заробітну плату і на збереження пільг.
Зокрема, держава досі належно не фінансує освітню галузь, тож з міського бюджету виділять понад сорок сім мільйонів гривень на зарплати освітянам, утримання профтехосвіти, ремонти в дитсадках. Понад шість мільйонів доведеться виділити і на зарплати медикам, придбання медикаментів та вакцин, оплату енергоносіїв, а дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень на компенсацію пільгового проїзду у транспорті. Ще два мільйони виділять на встановлення лічильників тепла у багатоквартирних житлових будинках.
Сьогодні весь Тернопіль розділений на певні теплові райони. Є частина теплових районів, які будуть, де ці роботи будуть профінансовані за рахунок коштів Європейського банку і Світового банку. Ті теплові райони, які не попадали в ці проекти, їхня загальна потреба близько чотирьох мільйонів на лічильники, з них два мільйони ми вже виділяємо з міського бюджету. Ще на два мільйони гривень у нас є попередня домовленість із виробником і постачальником, що нам можуть відтермінувати на рік часу сплату за ці лічильники.
Їх заплановано придбати і встановити ще до початку опалювального сезону, аби люди могли платити лише за фактично використане тепло. Всього на сферу житлово-комунального господарства із бюджету виділено близько двадцяти трьох мільйонів гривень.